Війна призводить до системного порушення прав людини, навіть до тих базових прав, які закладені нашою Конституцією, а також основоположними принципами. І перш за все, це порушення права на життя. Це загибель мирних жителів від ракетних обстрілів, це загибель мирних жителів у підвалі в своїх будинках під час руйнування їхніх домівок. Це порушення права на свободу пересування, коли фактично наші громадяни не можуть вільно покидати тимчасово окуповані території. Ми говоримо про те, що до них застосовувалися спеціальні процедури, фільтраційні процедури, і врешті-решт у них відсутній доступ до підконтрольної території Україні. Також ми говоримо про те, що у період війни жорстко порушувалося право на особисту недоторканність. І тут ми маємо згадати усі злочини сексуального насильства, які відбувалися на території нашої держави, починаючи з 2014 року. Сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, воно не є тим злочином, за яке передбачається амністія. У відповідності до норм міжнародного гуманітарного права воно кваліфікується як злочин проти людяності, а значить, не має строку давності. Тому ці злочинці також мають бути покарані. І зараз у Верховній Раді створена тимчасова комісія щодо розслідування злочинів, пов'язаних з сексуальним насильством у період конфлікту. Також ми маємо говорити, що у період війни повністю порушені соціально-економічні права громадян. Частина людей втратила своє житло і роботу через війну. Вони були вимушені стати переселенцями, внутрішньо переміщеними особами. Насправді, для того, щоб ефективно протистояти порушенням цих прав людини, нам потрібна ефективна система документування, тобто ефективний збір доказів, для того, щоб у майбутньому злочинці отримали своє покарання, а жертви конфлікту відновили справедливість. В той же час ми, як народні депутати, працюємо над вдосконаленням законодавчої бази у цій галузі, оскільки ми маємо вийти на таке законодавство, яке дійсно дозволить нам притягувати злочинців до відповідальності, дозволить кваліфікувати злочини як військові злочини. Тому нам в будь-якому випадку необхідно відновлювати справедливість.